Всім привіт! Що ж, розпочали висів нашого кавуна. Сьогодні у нас сімнадцяте квітня. І ось висаджуємо пару тисяч, посіємо, а остальні будемо вже сіяти після Пасхи. Зараз сіємо продюсер. Ось такий простий сорт. У нас там понад десять, десять сортів є. Ось, коли буду їх висівати, я буду їх показувати. А перед тим висипали ось такий ґрунт. Зволожуємо його, щоб він був у нас ось такий влажний. І забиваємо ось так в касети. Далі будемо висівати ось так, сіємо і в кінці засипаємо і будемо проливати отаким манікуром Energy. Даємо його п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. І в середньому десь один літр десь йде на одну касету. Будемо проливати, трошки знезаражимо цей ґрунт. І після сходів, коли вийде на сходи, будемо теж їм проливати. Ось таку роботу ми сьогодні будемо робити. Це у нас перший посів. Плануємо десь до п'яти-шести тисяч посіяти. Ну а сьогодні десь тисяч дві, напевне, може чуть більш посіємо, а остальні вже будемо сіяти пізніше. Підписуйтесь, друзі, на наш канал. Ми будемо розповідати все про догляд і вирощування такого, такої культури, як кавун. Всім дякую за увагу.